А що це ми лікуємося? Що сталося? Вірус грипу чи що? Що, ще нова пошта? А, це мені відправили, блін. Добре, добре. Все good.
That's all you got, you slippery shit!
Так, давайте назад до моїх стрілюнів. Все, просто треба ходити поближче до тих точок, де падають мої стрілюни-крутілки.
This one.
А, а, а!
You want some more?
Сюди, пацани, сюди, дивіться, яка тут карусель. Ага, ага, хиляємось. Зараз він зразу стрибне, напевно, да. Блін, зараз плюне, треба йти в іншу сторону. Все, пацани, падаємо. Раз. І виживши. І два.
Down. Objective complete.
<clears throat>
Excellent job.
Так, дуже достойно. Але знову ж таки, бо це рівень, е, третій рівень. Правда, з одною пушкою.